Всім привіт! Зараз пора року осінь, і це дуже чудова пора для початку загартувальних процедур. Їх безліч існує, але для маленьких дошкільників рекомендують такі загартувальні процедури, як обливання ніг прохолодною водою. Один раз в день ми обливаємо ніжки дитини водою з крана. Чого саме восени це треба робити? Поперед ми загартовуємо, зміцнюємо наш організм перед зимою, перед зимовими холодами і всіми випробуваннями. По-друге, тільки восени відбувається поступове зниження температури, тому що ми починаємо обливати ніжки прохолодною водою не зразу холодною, а це повинно відбуватися поступово. А восени щоденно десь на градус вода і повітря стає нижче. І це ніяких затрат нам не треба робити, це просто таке природнє загартування. Тобто ми обмиваємо ніжки дитини або зранку, або ввечері, кому коли зручно, ми щоденно обмиваємо ніжки водою з крана. І в нас таким чином відбувається загартування, поступове загартування. Тому я вас дуже закликаю не ігнорувати цей сезон прекрасний, а долучатися прямо зараз. І бажаю вам міцного здоров'я!